І так, друзі, всім доброго дня. Приблизно 2, можливо, 3 тижні на нашому YouTube-каналі не було свіжих оглядів Луцького автобазара, тому зараз будемо трішки виправлятися і ходити знімати для вас відео на тему бюджетні автомобілі до 6,5 тисяч доларів. Друзі, забіжу наперед, знайти, що живе, трішки важко в цей бюджет, так як це старі машини, 15, там, 18 років їм буде, вони всі їздили, на них всіх пробіги там 250-300 тисяч кілометрів. Щось адекватне знайти трішки важко. Якщо хочете плюс-мінус щось живе, то дивіться бензин 1,6, там 1,8 до 2 літрів. Ще таке можна знайти адекватне з нормальним пробігом. Якщо дизель, то от 95% цих автомобілів, які заїжджають на авторинок, так само ми кожен день заїжджаємо на митні термінали, перевіряємо ці автомобілі на автовозах, коли вони тільки заїжджають, без розмитнення, без підготовки. Десь буває, вицепляємо гарні варіанти для наших замовників по адекватних цінах, без підготовок, без хімчисток, без підфарбувань. Але більшість цих автомобілів мають пробіги 350-370 тисяч кілометрів. Знайти щось живе з пробігом 200 дуже і дуже важка задача. Тому жоден з сьогоднішніх автомобілів ми не рекомендуємо до покупки. Це просто огляд цін, щоб ви приблизно розуміли, що продається на Луцькому автобазарі. Є номер телефона, набирайте продавця, беріть VIN-код, беріть витяги по базі даних і дивіться більш детальну інформацію про ці автомобілі. Потім можете замовляти разовий огляд. Ми працюємо по всій території України. Прийде наш експерт і якісно надасть всі звіти по автомобілю. Перевірить лакофарбове покриття, перевірить силову конструкцію, чи був він в ДТП, чи можливо щось крутилось, знімалось, фарбувалось, шпаклювалось, врізалось і так далі. Зробить якісну комп'ютерну діагностику якісним обладнанням, перевірить, якщо це дизельний автомобіль, там стан форсунок, корекцію вприска, паливний насос високого тиску, датчики удара, стан сажового фільтра, турбіни і так далі. Якщо це бензиновий варіант, відповідно, там, якщо атмосферний, то трішки менше параметрів, якщо турбований бензиновий двигун, то трішки більше. Але в цілому надасть повну інформацію по автомобільчику. Додатково можемо загнати на СТО, взяти витяги по базі даних. Тому ось тут номер телефона для замовлення підбору під ключ, супроводу на авторинку і разового огляду по всій території України. Тут в нас посилання на наш інстаграм-канал, де ви можете слідкувати за нашим життям. Тому підписуємось на канал, ставимо, будь ласка, лайки, пишемо коментарі і поїхали дивитися ціни на авто з бюджетом до 6,5 тисяч доларів. Дивіться, перший екземплярчик, який попався на нашому шляху, це Volkswagen Golf п'ятого покоління в кузові хетчбек. Це зараз сама популярна бюджетна позиція. Знайти його з живим станом кузова трішки важка задача, але знову ж таки, це Volkswagen тих років, вони конкретно підвергались корозії. По аркам, по порогам, задня кришка багажника, отут над лобовим склом у вас можуть бути бонуси в виді там рижики, свірчки, пупиришки, корозія, ну і так далі. Тому якщо він фарбований, це більше плюс, чим мінус. Тому що якщо він буде в оригінальній фарбі, по-любому будуть бонуси у вас по кузову. 6300 його ціна, 203 тисячі пробіг, заявляє продавець 1,6 MPI. Всіма любимий Досить непоганий надійний двигун. Знову ж таки, 2009 рік, двигун 1,6 бензиновий. Він, в принципі, надійний, досить непоганий, але знову ж таки всі бензинові двигуни мають ресурс в половину менший, ніж дизельні двигуни. Знову ж таки, десь, можливо, треба буде поміняти прокладочку клапаної кришки, десь піддон, десь якісь компресійні маслос'ємні кольця, ковпачки, ну і так далі. В принципі, воно коштує не супер таких великих грошей. Раз поміняли, можна кататися ще там 150 тисяч, в принципі, без проблем. Що нам пише продавець? Клімат-контроль присутній, автомобіль пригнаний з Німеччини, є номер телефона. Кермо у нас звичайне, поліуретанове, до речі, воно не наплавлене, оригінальне кермо. Трішки підчухане, але, слава Богу, воно в рідній, ну, рідне, не фарбоване, не наплавлене. Дивіться, в нас є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, механічна п'ятиступка і передні два склопідйомнички. Не дивлячись на те, що це в нас 1,6 MPI двигун, як правило, вони йшли на самих простих комплектаціях. У нас тут міг бути кондиціонер, а можливо його навіть і не було. Також по склопідйомничках спереді могли бути в нас весла. Тут досить непогана комплектація. Є і підігріви, і двохзонний клімат, і передні два склопідйомничка, також круїз-контроль. Ну і дивіться, додатково в нас є омивачі передніх фар. Ну, глянемо, чи є в нас ззаді парктроники. Парктроніки позаду також присутні, зимова гума і на ковпаках цей автомобіль. Гарненький такий колір, досить практичний, не чорний. Це в нас такий темно-синій. Ну і ціна 6300 плюс якийсь торг, я думаю, досить непоганий варіант. І так, дивіться, який автомобільчик нам попався. Чуть-чуть вище нашого бюджету, його ціна 6800. Але я думаю, декілька доларів можна сторгувати, і ми попадемо в наш бюджет 6500 без проблем. Це в нас Opel Meriva, випускалися вони з 2010 по 2017 рік. Тут в нас 11 рік випуска. 6800 його ціна, сервісна книжка, два ключі, клімат-контроль. Так, пройдемось по двигунах. Двигуни тут були різноманітні і, в принципі, досить великий вибір. По бензинових двигунах у нас встановлювався 1,4, атмосферний двигун, надійний, безпроблемний, але знову ж таки трішки не вистачає, він трішки слабкий. І також 1,4 турбований двигун, досить надійний, безпроблемний. Також своїх там 250, 300, 400 тисяч відхажує без проблем при якісному обслуговуванні. Що на рахунок дизелів? Встановлювався у нас 1,3 дизель, такий як тут. Досить надійний, економічний двигун, але як для мене, то його трішки не вистачає. Можливо, по трасі його буде трішки замало. Міська їзда ідеально, досить економічний. Знову ж таки слідкуємо за ЄГР, за турбінкою, за сажовим фільтром, заливаємо якісне пальне, він буде ходити. Але самий класний тут 1,7 дизельний, хороший, старий надійний двигун. Для себе я вибирав би або 1,7 дизельок, або 1,4 турбодвигун. Що на рахунок коробок передач? Встановлювався тут роботизована коробочка, така конкретно ненадійна, її краще обходити стороною. І звичайний Aisin, як правило, з 1,4 турбованим двигуном бензиновим і також 1,7 дизелем встановлювалася ця коробочка. Тобто, якщо ви знайдете 1,4 турбо на звичайному автоматі або 1,7 турбодизель, Також з автоматичною коробкою, то можна їх розглядати до покупки. Також були механічні, п'ятиступенева коробка на 1,4 атмосферному двигуні, і також шестиступка йшла на всіх інших двигунах. Кузова тут оцинковані, досить непогані по ходовій частині. Передня частина у нас Макферсон, стандартна, надійна, без проблем. Задні в нас напівбалка, також надійна, ходова частина тут ідеальна. Кузова міцні, не гниють. Давайте заглянемо в салон. Так, салон у нас кермо, скоріше за все, трішки освіжалося, можливо, ні, не бачу зараз так. Так, що в нас там? П'ятиступенева коробка передач, клімат двохзонний, електростинковий, підігріва керма я не бачу. Ой, точніше, підігріва сидінь. Навігації в нас також нема. Ну, така стандартна комплектація, є передні два склопідйомничка. Так, на рахунок обслуговування. Всі бензинові двигуни мають ланцюг, ресурс його там 150-180 тисяч кілометрів. На всіх дизельних двигунах у нас встановлений ремінь. Також досить ресурсний, перша заміна там в нього 150-180 тисяч кілометрів. Далі бажано замінювати трішки, ну, з меншим регламентом, бажано там 60-80 тисяч міняти ГРМ. Він тут досить ресурсний, ходить, ну, довго, саме на дизельних двигунах. В принципі, все. Автоматична коробка передач, звичайний Aisin, оливу міняємо раз в 60 тисяч і катаємось, досить непогані автомобілі, можна також розглядати їх до покупки. Не Opel Zafira, але все ж таки також непогана автівочка для сім'ї. Дивіться, яка пушечка нам попалась. Це така бюджетна позиція Шкода Фабія другого покоління. Це у нас 9 рік, 1,2 бензиновий двигун. Що треба знати про 1,2 бензиновий двигун? Це трьохциліндровий атмосферний двигун. Вони йшли двох модифікацій. Один двигун на 6 клапанів, по 2 клапана на впуск-випуск. Один двигун також 1,2, але на 12 клапанів, по 4 в нас на впуск. Ну, точніше, по 2 на впуск, по 2 на випуск на один циліндр. Також у нас 1,4 є атмосферний, і також 1,6 всіма любимий MPI бензиновий двигун. Він з ремінним приводом ГРМ, і також на цьому двигуні встановлюється коробочка в нас Aisin, звичайний чотирьохступеневий автомат. Також у нас є 1,4 дизельний двигун. Ціна цього автомобіля 4400, 9 рік, 1,2 бензин. Який бензин, треба уточнювати у продавця. Так, дивіться, значить, п'ятиступенева коробочка, підігріви, кондиціонер присутній, оригінальне шкіряне кермо і круїз-контроль також є на цьому автомобілі. Передні два склопідйомничка, легкосплавні диски і на літній гумі. Так, дивіться, в нас є омивачі, є адаптивна у нас оптика, яка повертає при повороті керма. Досить непогані автомобілі, бюджетна позиція. Для себе я розглядав би їх або дизель 1,4, або бензин 1,6. Звісно, якщо попадеться вам на автоматичні коробки передач, то тут реально просто бомба. Така бюджетна позиція, прості комплектації. Ну тут у нас не сама проста комплектація, це, можна сказати, верх. <laughs> Максимальна. Ну тут не вистачає якихось шкіряних сидінь, і буває, що вони з люком попадаються. У нас є і омивачі, і оптика максимальна, і підігріви, і передні два склопідйомничка. І ціна у нас 4400. Що знайти на кращій комплектації в цей бюджет, я навіть не знаю. Якщо він ще в рідній фарбі, кузова Вони оцинковані, але вони не супернадійні. Там через 10-15 років у вас по-любому будуть якісь рижики, пупиришки, свірчки, ну і так далі. Тому за кузовом слідкуємо. Двигуни в цілому непогані. Коробки передач є DSG, встановлюється DQ200, є звичайний автомат. А в ідеалі купите механіку, проблем знати не будете. Ходова витривала, в цілому машинка непогана, полюбляють її як в таксі, так і в звичайній там міській їзді. Тому одні рекомендації. Так, ще одна бюджетна ракета нам попалася. Дивіться, Гольф 6 по ціні Гольфа 5. 6850 плюс торг. Ну, 6500 ми також, в принципі, я думаю, впишемося в наш бюджет. 1,4 MPI, непогані двигуни ходять. Але якщо порівнюючи з 1,6, 1,6 буде чуть-чуть такий потужніший, можливо, більший запас потужності, десь по трасі його буде трішки краще. 1,4 також непоганий, по місту кататися. Не один раз приганяли ці автомобілі з Європи для наших замовників, ще колись там до війни, коли всі були виїзні. Так, що нам? Дивіться, продавець заявляє, що весь автомобіль в рідній фарбі, пробіг у нас 229 тисяч. 2009 рік, 6850, кондиціонер, все працює. Ну, важко знайти його, до речі, в рідній фарбі. Дивіться, кермо у нас поліуретанове, на три спиці, передні два склопідйомничка. Що там, круїз-контроль я не бачу. Ні, можливо, є. Так, кондиціонер, п'ятиступочка, все, більше нічого в нас нема. Непогана така комплектація. Ну, як непогана, базова комплектація, нічого такого супер у нас жирного нема. Великий бонус, що у нас літня гума, досить непоганий стан і на легкосплавних дисках. Оптика звичайна, парктроніків передніх нема. Ну, давайте глянемо, чи є позаду парктроніки. Так, відразу от дивіться, чи немає в нас тут якихось таких моментів. Ну, як тут декілька сколів є, але вони не критичні. Якщо ви підкапите, його навіть бачити ніхто не буде. Але якщо ви заб'єте на це, півроку пройде, отак, особливо коли там почнеться зима, там мороз, потім опять потепліло, знову мороз, попадає туди влага, воно його роздуває, і буквально за 2-3 місяці ви побачите там отакий прищик. Так, парктроніків нема. Ну, така штатна комплектація, доставити парктроніки. Тим паче, якщо його перевірити, він реально в рідній фарбі і от такий буде пробіг, як заявляє нам продавець, то це досить непогана покупка, я рахую. Шостий гольф, хетчбек, 6850 на старті, 1,4 атмосферний двигун. Газ поставили і катаємось з розходом там до 8 літрів газу буде. Ще один автомобіль і знову у нас кузов хетчбек. Це в нас Меган третього покоління, 1,6 бензиновий MPI атмосферний двигун. 10 рік, 113 тисяч пробіг, автівочка приїхала з Німеччини. Що по двигунах? Є в нас 1,4, TCI двигун турбований бензиновий. Ну такий він не супер надійний, і знову ж таки він ходить своїх там 200-250, але їх тут не дуже великий вибір, їх в нас вони себе не зарекомендували, отак я скажу. Ось такий 1,6 MPI, класний двигун, тим паче, якщо тут пробіг 113 тисяч, ви його перевірите, він буде підтверджений, то це прям пушечка. Такий колір, ну, плюс-мінус на любителя, але знову ж таки, Є й погірші кольори, я вам так скажу. По коробках передач. Тут в нас, як правило, встановлюється механічна коробка або п'ятиступенева, або шестиступенева, безпроблемні коробки, реально досить ресурсні. По автоматичних в нас тут встановлюється робот на всіх абсолютно коробках. І якщо тут попадеться вам двохлітровий дизельний двигун, там буде встановлений в нас звичайний гідротрансформатор. Але я зустрічав тут один або два рази за весь час звичайним гідротрансформатором. Безключовий доступ на передніх дверках є, шестиступенева коробочка в нас є, кермо оригінальне шкіряне, 4 склопідйомничка, зеркала складаються, навігації в нас немає і присутній двохзонний клімат-контроль. І це в нас хетчбек з парктроніками. У нас оцинкований кузов, якщо вона не бита, не фарбована, то вони, в принципі, не гниють геть зовсім. Ходова звичайна, ззаді балка, попереду Макферсон. Також в комплекті в нас присутня, вон бачимо, гума замотана, в якому стані не знаємо, але також вона є. Тут в нас, що в нас? Гума зимова на ковпаках, на залізних дисках. Що там в багажнику, я не знаю. Тому досить непогані автомобілі можна сміло розглядати до покупки. Візуально на любителя, але ходять досить довго. Також на двигуни ці атмосферні встановлюється газ, а дизельні К9К, про них ми мовчимо, тому що ви і так знаєте, що вони досить надійні. Є цепний 1,6 двигун, трішки дорожче буде в обслуговуванні, але в принципі їздить. Їздить досить непогано, є свої конструктивні проблеми, про які я розкажу вам трішки пізніше. Дивіться, попався нам такий графітовий Kia Ceed в кузові Універсал. На максимальній оптиці з залізними простими дисками на зимовій стандартно гумі. Чим цікаві ці автомобілі? Тут досить непогані бензинові двигуни, на них легко встановлюється газ, але знову ж таки, якщо ви розглядаєте з газом, то робіть ендоскопію, дивіться, щоб у вас не було задірів. В цілому непогані двигуни, але треба перевіряти більш детально. Також у нас 1,6 дизельок, як на цьому автомобілі. То реально досить ресурсні автівочки. В ресурс 350-400 він пройде без проблем. 6300 його ціна, 10-го року, 260 тисяч пробіг має цей автомобіль. Що на рахунок коробок передач? Можна брати з любими, як з механічними, так і автоматичними. Механіка безпроблемна. Тут у нас шестиступенева коробка, кондиціонер, кермо в нас оригінальне поліуретанове, затерте таке, але воно в нас рідне. І передні два автоматичні склопідйомники, датчики світла дощу. В цілому непоганий автомобіль, за комплектацію сказати нічого не можу, але реально вони їздять нормально. Кузова, як всіх корейців, трішки тоненьке лакофарбове покриття, десь, якщо будуть якісь сколи, царапини, то бажано відразу його підкапувати, бо у вас може бути корозія, рижики, ну і так далі. І також у нас непогані автоматичні коробки передач. Тут, до речі, встановлюється звичайний гідротрансформатор. Міняємо оливу раз 60 тисяч і катаємось на гарному автомобілі, якщо ви дійсно його знайдете.
Ще один бюджетний універсальчик, який попався на нашому шляху, це Opel Astra H. Досить непогана позиція. Його ціна 5 тисяч доларів на старті. Він у нас має максимальну оптику. Десь був колись омивач фар, але вже його нема. Він у нас чорного кольору на ковпаках на зимовій гумі. Двигун у нас один із самих найкращих, 1,8 атмосферний бензиновий двигун. Перевіряємо її більш детально. Вони є з одним фазорегулятором, з двома. Ну, в общем, дивимось ці вузли агрегати на холодну більш детально, бо продавець може прийти, заздалегідь його прогріти, буквально там 5 хвилин він попрацює і буде робити ідеально. Потім ви зранку його заведете, і у вас буде такий дизельний шум з-під двигуна. Тут переживати нема чому, фазорегулятори ці абсолютно на всіх цих автомобілях, які приїжджають з Європи, вони всі вже такі, як то кажуть, наладом дихають. Десь у нас тече по прокладці, десь тарахтять фазорегулятори. В цілому ці автомобілі треба обслуговувати. 170 тисяч пробіг, заявляє нам продавець, і це у нас восьмий рік. Так, що в нас там? П'ятиступочка, кондиціонер, навігація в нас ось така маленька є, точніше такий то бортовий комп'ютер, а не навігація. Бачимо підігрів передніх сидінь, оригінальне кермо шкіряне, не фарбоване, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, туманки перед-зад і 4 склопідйомника. В принципі, непогана комплектація, чорний колір. Можна їх розглядати до покупки. Середні ціни на ці автомобілі від 5 до там, 6,5 можуть попросити за плюс-мінус адекватний варіант, щоб був плюс-мінус цілий, з пробігом там, в районі там, 200-250 тисяч кілометрів. Частенько беремо ці автомобілі, але знайти його живого трішки важка задача. Кузова, ну, не нові, можуть десь підвергатися корозії. Основна проблема – це внутрішня частина дверей. Кришка багажника над лобовим склом, в принципі, все стандартно. Тому дивимось кузова більш детально, перевіряємо двигун більш детально. По коробках передач на 1,8 встановлюється звичайний чотирьохступеневий гідротрансформатор. На всіх інших, ну і також на 1,9 дизель, там звичайний автомат. На всіх інших встановлюється роботизована коробка, крайні ненадійна, обходимо її стороною. Дивіться, які бюджеточки нам попались. Це в нас Фабія Універсал, довга база. Не супер така довга, але в основному вони всі в кузові в нас хетчбек, а тут у нас такий універсал чуть-чуть довший, буквально там на 20 см. Але знову ж таки, якщо перевозити якісь речі, то це буде трішки краще, чим якби у вас був маленький хетчбек. 1,4 бензиновий двигун, цепний, непоганий, газ поставили, катаємось, горя не знаємо. 188 тисяч пробіг, був 5100, зараз 4900, 9-го року цей автомобіль. Давайте комплектацію розказувати вам її не буду. Перейдемо відразу до ось цього Сценіка. Сценік, 7 рік, 1,6 MPI, ну простий бензиновий двигун, 169 тисяч пробіг, 6,99 його ціна на старті. Так, парктроніки, підігріви, панорама. Дійсно в нас, ну, така непогана комплектація. На лінзі, попереду, позаду парктроніки. Кузова в нас оцинковані. Якщо вона не бита, то це прям, ну, вічно вона буде ходити. Ну, двигун не супер вічний такий, а кузов пройде реально ще досить багато часу. Шестиступенева коробка, кондиціонер, запускається з кнопки, кермо в нас оригінальне шкіряне, 4 склопідйомника. Ну, непогана комплектація. Дивіться, ще одна така малометражка у нас.
Фієста 6-го року з 1,6 атмосферним бензиновим двигуном. Також тут може бути 1,8. І коробочка у нас звичайний гідротрансформатор. Непогана, реально, ресурсна. І продавець заявляє нам 73 тисячі пробіг. Знову ж таки, трішки вище нашого бюджету, 7250. Але все ж таки покажемо вам цю машинку. Якщо тут дійсно такий пробіг, то це непогано. Автомат, що там, і в принципі все. Без підкрасів, є в нас воно тюф з пробігом. По комплектації в нас все стандартно. Склопідйомнички передні, кондиціонер присутній, ну і в принципі все. Звичайна комплектація, проста бюджетна машинка, 73 тисячі пробіг. Тож, друзі, дякую всім за перегляд, всім гарного продуктивного дня. Далі покажу вам автомобілі, які ми підібрали для наших замовників. Всім па-па, підписуємось на канал. До нових зустрічей. Паркетник з бюджетом до 9 тисяч доларів. Хотів би я сказати, що це дуже легка задача, але ні. Цей Kia Sportage шукали ми приблизно один місяць, можливо, навіть трішки більше. Зараз зустріли наших замовників з автостанції, 6 година ранку, і передаємо ось такий класний автомобіль, 2010 рік, 2-літровий бензиновий двигун, весь в рідній фарбі, 230 тисяч рідного пробігу, 238. Класний автомобіль, хороший стан, середня комплектація, але він у нас весь в рідній фарбі і з чесним підтвердженим, саме головне, пробігом. Так, що ми маємо по салону? Датчики світла, датчики дощу, оригінальне шкіряне мультикермо, не фарбоване, не шите, штатна мультимедіа, кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач, звичайний ручник. Що ще? 4 склопідйомничка, переднє автоматичне, всі три напівавтоматичні. Салончик текстильний, в гарному стані, боковушки в нас не перешиті і не продавлені. Ось такий гарний автомобільчик зараз передаємо нашим замовникам.